Знов привіт! Вітаю вас на каналі. Значить, я вам з утра показувала орхідею, яку я придбала, засушену алабастер. І от я зараз прийшла з праці, зараз уже одинадцята година вечора чи ночі. Ну і дивіться, я її показувала вам, що я її полила. Це було, ну, десь, можливо, дванадцята година дня. Трошки я її полила, і подивіться, як уже її корінчики трошки виправилися. Але я хочу зараз іще її полити. Також небагато, так як уся водичка, яка трошки тут заставалася на дні, її немає, як бачите. Корінчики там, де більше, ну, бо я поливала так з однієї сторони трошки, потім з іншої, далі і так по колу поливала. І де більше водички було, там корінчики, бачу, так прям добре виправились. Ну і зараз на ніч я її знову трошки піділью. Тут ось дивлюся, можливо, можливо, якщо їй, якщо вона буде в порядку, то, можливо, тут доростить свої бутончики. Ну, а ці квіти, звичайно, вже ми не врятуємо. Але головне, щоб була врятована ця е, орхідейка, її розетка. Так, значить, знову поливаю так само, як поливала вдень. І на вечір так само піділью. Завтра подивимось на її корінчики. Ось так потрошки поливаємо, бо, знаєте, не, е, не заморюся це повторювати, як я одну із перших своїх орхідей ось так втратила. Ну, не втратила, бо вона у мене на реанімації і вже нарощує корінчики, але якби я правильно її з самого початку полила, то я думаю, вона б не була б реанімашкою. Бо я її зразу, вона була з такими ж самими засушеними корінцями. Я їй зразу бух води дала багато напитися. Ну, а так не можна, треба потрошки. Все, ось так я трошки полила, трошки водичка, ну, добре, я, напевно, ще з цієї сторони трошки піділью.
Я думаю, цього поки що вистачить. І завтра подивимось на її корінчики. Подивіться, ось вони вже і такі салатневі. Завтра подивимось. Якщо знову не буде води, і я побачу, що корінці такі е, сріблясті, то я ще навіть трохи її піділью. А якщо вони будуть ось такого кольору, салатнев, е, салатовий корінь, колір, то залишимо так. Тоді вже через деякий час польємо її. Ось так. А взагалі, ну, трошки м'якенькі листочки, але не в такому прям, знаєте, стані поганому. Все, полили трошки, зовсім трошки. Трошки вода залишилася на дні. І залишаємо до завтра. Завтра подивимось, як вона буде себе почувати. На все добре і побачимось завтра.